И всем привет, ребята, на каналі Кенос дев'ять К. І сьогодні я буду знімати Майнкрафт. Да, в мене, звісно, за скіном так собі. Ну нічого, друге відео вийде з моїм скіном. Да, в мене є свій, ка- е, свій скін, я його робив десь пар... я його зробив пару днів назад. У мене останній день чогось такий баг робиться, що в мене, ну,
І да, я вам скажу, в цьому відео буде в мене лагати мікрофон, то будьте акуратні.
Не зображається цей е, скін. Ну, а я знімаю це відео. Ну, я знімаю це відео, що я перший раз гра... ну, знімаю рубрику Майнкрафта. І ми будемо грати в Bed Wars. Ну так, е, все, давайте пішли грати в Bed Wars. Так, быстрый старт чотири на чотири.
І да, я вам скажу, що е, це відео не удалось, бо під кінець відео в мене щось спало, ну, спав запис, типа, в мене знявся, ну, знялося відео, і я вже не міг повернути е, і далі знімати це відео, то я вам покажу тільки наполовину цього відео.
Кстати, ем, в мене є мій лучший друг е, під назвою Матвій дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Е, Підписуйтесь на нього, він так само знімає контент про Майнкрафт. Ну, він ще е, трохи знімає контент про Roblox, але підпишіться на нього. Ну, ми починаємо грати. Так, е, збираємо железко. Вибачте мене за те, що в мене, ну, так лагає, бо це старенький комп'ютер. Ну нічого, а коли мені на день народження батьки куплять новий комп'ютер, більш добрий, хороший. І я буду знімати качественні відео. І, кстати, це мій перше, ну, перше, перший відосик, е, що я граю через комп'ютер. Так, я зараз граю через комп'ютер, це мій перший відосик. І я граю в Bedwars. Ё-моё, як лагає. А це от лаги скоро справиться, коли мені батьки куплять на день народження е, комп'ютера. То потерпіть трохи, і все буде чики-пуки. Все, я йду покупати е, железный меч. Трохи візьму, куплю блоків собі.
Все. Е, я купив достатньо блоків. Так, зараз ми повинні застроїти ліжко, щоб вороги його не зламали. І я бачу, що там красні, то я, напевно, піду на допомогу. Так. Ага, це, значить, червона команда, да? Да. Я хочу на, піти на їхню кровать зламати, поки вони мене не бачать. То я, наверное, зараз зламаю кровать. А ні, тікаєм, тікаєм, тікаєм. Ми повинні відтолкнути його. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Ну, нічого страшного немає. Це всього, всього ігра. Наверно, зараз, да, ці червоні до нас підуть, як завжди. Ми зараз, наверно, проіграємо, чи ні? Ну, я хочу виграти. Ну, ні-ні-ні, будь ласка, будь ласка, ні, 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 сюди. Фух, сюди. Ми поки тримаємось, ми поки тримаємось. Все добре. Ми поки тримаємося. Так, я, наверное, зараз е, золото і желізо, наверное, зараз положу в сундук, щоб їх не загубити. Так, чекаємо, поки розлагає. Знову вибачайте, підписники, що в мене лагає. Скоро батьки куплять е, новий комп'ютер і все буде дуже добре, мої відео. І, наверное, мій контент так само трохи підлетить, коли я буду грати вже в Майнкрафт вже на комп'ютері. Но ми зараз будемо... Ні, мені треба... Мені зараз треба купити ножниці. Чекай, наша кровать зламала? Блін, да. Ми зламали ліжко. Жаль. Нам ліжко зламало. Ну нічого, я буду битися до останнього. Ех, знову вибачайте, що мене так лагає сильно. Знову вибачайте. Йо-моє, що так лагає? Все, розлагало. Так, мені треба купити броню, бо так я нікого не вб'ю. Нам треба железний меч на всякий випадок. Так.
Саме головне, щоб зараз ніхто на нас не напав. Так, плохі діла. Я одного. Як я одного прибив? Я нікого вроде? Да, я. Бо, боже, да. Я ж прибив того челіка точно. Ну так, зараз ми покупаємо железну броню. Все. Так, дальше знову желізо кладемо сюди. Так, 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 так. До нас іде зелений. Хм, інтересно. Зможу я їх вбити чи ні? А я один? Та, я один в команді. Що робити? Що робити? Так я за мене цього, можна сказати, безплатні блоки, безплатні жовті блоки. Знову підписники, чесно, не так лагає. Потерпіть, будь ласка, так, місяця два, або через два місяці в мене буде день народження у вересні. Куплять мені новий ігровий комп'ютер. І все, і все буде добре. Зараз вам скажу, все буде добре. Так, все, можемо. Ні, ні, треба стак добути. Треба стак добути. І да, ви, наверное, зараз подивилися на повідомлення це. Да, я дивлюся Домера. Це мій любимий е, ютубер по Майнкрафту. Я даже на сервері граю. Вибачайте, що я не можу вимовити це слово. Цей сервер World. То вибачайте. А, точно, я забув купити ножниці, щоб красно, красне ліжко зламати. Точно, точняк. Так, все, двадцять три желіза. Куплю, наверное, ще золоті е, яблука, бо мені треба дуже сильно регенерація, бо так я не виживу категорично. Е, ми що беремо? Так, забув, беремо ми кірку на всяк випадок, ножниці і це. Прокачуємо ножниці, це і це. Все. Алмазна в мене ж прям кірка. Ну, я все, все, наверное, прокачав і, наверное, йдемо до червоних. Не, а, в них вже зломана кровать. Значить, вони ще це... Ну, пригодиться, пригодиться, пригодиться. Наверне, пригодиться.
А, ні, я все, я здохну, да. Золоте яблуко. Ах. Ну нічого страшного, буває. Ну зато я продержався довше всіх у моїй команді. Ну а ми переходимо к следующей катке. Да, я не поставив на паузу відео. Ну так, все. Ем, ё-моё. Е, так, все. Е, друга катка. Ми зіграємо три буквально катки, це вже друга. І на третій катці будемо закінчувати це відео. Да, воно, звісно, получиться коротким, но зато прикольно. У мене вже, якщо що, комп'ютер вже став гарячий. Ё-моё, мені треба обіг. Так, не дивіться, не дивіться на мої секретні канали, не дивіться, не дивіться. Не дивіться, а то всіх накажу. Не дивіться на мої, на мої канали, не дивіться, не дивіться. Дивіться, як я просто граю, і все. Поняли? Дивіться, як я граю. Все. Блін, як неудобно грати, коли в тебе комп гарячий, як лава. Ну нічого, гарячий комп, то можна сказати, він в бані. Він в бані зараз. Купається в баньке. Банька, парілка. О, знову вибачайте, підписники, за таке лагання. Все, розлагало. Мої підписники самі терплячі, вони вміють терпіти, бо хто додивився до цього відео, то він, він дуже терплячий. Він дуже, напевне, сильно вміє терпіти такі лаги, як у мене. Ну нічого, будемо чекати мого день народження. І буде все добре. І все буде все добре, все буде чікі-пуки, нормал. Ізі-пізі. А, це наш, йо, я за. Так, ем, опа, може ізумруда? Так, один ізумруд у нас є. Наверное, до червоних підемо. Да, до червоних. Оп. Впав. Чекай, на що б'ють? Не б'ють. Так. Я, наверное, можу зараз померти. Но рискну, рискну. Може, даже і зламаю червоній команді кровать. Но це не точно. Ну, з такими лагами я, наверное, нікого не кину. Хоча в мене на боті якось двадцять з чимось кілів на тому. Так алмази не буду підбирати, бо СР. Так вот, їх ну чи не хтось не хтось впав, не б'є, йопердолі.
А, значить, скільки F P S? А, два, один, йо. один F P S, нуль, просто один. Ну, вибачайте, що в мене таке F P S, блін. Нічого. Будемо будем терпіти мого день народження. Так, на... третя катка, все, остання катка. Ех, може, ми цю хоча б катку виграємо. Хоча, як не виграємо, якщо в мене комп гарячий, як лава. Не дивіться, будь ласка, не дивіться на повідомлення. Може, я якось заліплю. Не дивилися ви. Я вам сказав секретик, що я е, фанат Домера, то... м, що, катка. А.
І вот цей момент, там, де в мене злітає запись. Ну все, ви були на каналі Ken двадцять дев'ять К. Всім пока. Ви можете на мене підписатися та поставити лайк. Ну і всім па-па!